Привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогоднішнє відео буде звернене саме до чоловіків. Шановні мої чоловіки, дуже вас прошу, якщо ви починали, наприклад, зустрічатися з жінкою, коли у вас ще нічого не було, і тепер ви досягли нарешті певних висот, досягли якогось там успіху, досягли фінансової стабільності і процвітання, цінуйте ту жінку, яка була поруч з вами тоді, коли у вас ще взагалі нічого не було. Не потрібно думати, що ось тепер я король, то значить мені потрібна якась ще більша королева, ніж оця жінка чи дівчина, яка була поруч зі мною. Зробіть з неї королеву, у вас тепер є така можливість, то зробіть з неї оцю королеву, якої ви шукаєте або якою ви хочете захоплюватися. Бо дуже часто, на жаль, чоловіки після того, як от досягають певного такого фінансового рівня успіху, вони починають думати, що ого, раз я вже настільки виріс, ну ця жінка вже недостатньо добра для мене, недостатньо гарна, недостатньо підходяща, мені потрібна ще якась краща. І тоді вони йдуть і зраджують, або просто взагалі йдуть від цієї жінки, залишаючи її ні з чим, і просто насолоджуються собі життям. А про те, що ця жінка була поруч у найтемніші ваші часи, коли вона дійсно підтримувала вас, коли вона ділила з вами всі ці негаразди, вірила у вас і хотіла, щоб ви от досягли цього успіху, вона надіялася, що ви разом будете насолоджуватись цим успіхом. А це не справдилось через те, що ви так поступили. Тому в жодному разі не робіть так, якщо у вас є хоча б якась совість, сумління, і якщо ви не хочете, щоб той же бумеранг колись до вас повернувся, тому що неможливо купити вірність людини до вас. Тобто, навіть якщо ви там зустрінете якусь іншу жінку, яка вам зовнішньо здасться більша королева, ніж ваша, хоча це залежить від того, як ви до неї ставитесь і наскільки ви можете зробити її королевою. І якщо от ви думаєте, що ця краще, і ви підете до неї, це не означає, що вона буде з вами, якщо ви знову все втратите. А ось ця жінка, вона вже довела вам те, що вона буде з вами навіть тоді, коли у вас немає нічого. І тому вона може ще більше розквітнути від того, як ви будете її цінувати і любити. Тому важливо, дуже важливо от саме цим і займатися, коли ви досягли вже цього успіху і якоїсь фінансової стабільності. Ось і все. Подумайте про це і обов'язково поступайте як людина і поступайте так, як ви би хотіли, щоб поступали з вами. До нових зустрічей!